Доброго дня, шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію.
Богдан, ми тебе загубили. Не лякай.
Зареєстровано тридцять, кворум наявний, оголошую засідання відкритим.
Мікрофон не працює у вас. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. За тридцять рішення підтримано. До порядку денного пропонується проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Є пропозиція додатково включити до порядку денного. Прошу голосувати.
За двадцять дев'ять, не голосував один. Рішення підтримано. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Благоустрій». Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Є зауваження, заперечення? Є пропозиція за основу і в цілому.
Немає.
Прошу голосувати. За тридцять.
Чуєш, це не питання.
Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Решетова Світлана Ігорівна. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Конфлікт інтересів, не голосую дане питання.
За двадцять вісім. Е, дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий рік. Довгань Василь Григорович. Є пропозиція за основу, за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є пропозиція за, за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Петренко Олег Іванович. Шановні колеги, даний проект покликаний сьогоднішнім нічним обстрілом. У нас приблизно пошкоджено двадцять приватних будинків, руйнування одне, тому є пропозиція, враховуючи, що сьогодні почне працювати комісія, комунальні служби надають відповідні матеріали, прибирають територію. Сьогодні проведемо комісію з надзвичайних ситуацій, яку додаткові матеріали будуть виділені. Тому є пропозиція виділити на програму «З турботою» два мільйони гривень. Будь ласка, Леонід Валерійович.
Я, я поняв, виділяємо два мільйона, так? А звідки беремо їх?
Да, да.
Ну, ми перекидку у нас було в планах, це відшкодування ліків на Ігоря Андрійовича на чергову сесію і ще один мільйон, якщо я не помиляюсь, з е, О Р Ц.
О Р Т і ліки, так?
Да.
Яка тимчасово.
Да. Є пропозиція підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча дев'ятсот сорок три вісімдесят чотири нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. Кріпак Наталія Іванівна. Є пропозиція е, за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Є відповідні збільш, збільшити зміни, збільшити доходну та видаткову частину бюджету за рахунок перевиконання доходної бюджету, частини бюджету на суму два мільйони гривень. Відповідно, будуть зміни в підпунктах один один, один два, один п'ять та додатки один три сім до рішення. Є пропозиція підтримати дані зміни. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. За тридцять рішення підтримано. Дякую, Наталія Іванівна. Розглядаємо проект рішення про добровільне дострокове складання депутатських повноважень депутата Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання Підвласової Юлії Сергіївни. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Ігор Васильович, давайте будемо за основу.
Є питання.
Обговоримо, бо немає пропозиції рішення.
Що, що?
Давайте за основу тільки обговоримо.
На комісії там говорили члени комісії, що хочуть задати запитання до фракції. Правильно?
Ну, у них є можливість запитати у фракції.
Да.
Ми розглядаємо складання повноважень депутата Броварської міської ради. На минулі, на минулому засіданні фракція висловила свою позицію стосовно складання повноважень і попросила винести на найближчу сесію. Ми це і зробили. Проект рішення винесений. Які є питання?
Є питання?
Так, задайте питання.
Ігор Васильівна, справа в тому, що я головуюча сьогодні на спільній комісії, я так розумію, Тетяна Михайловна запрошувала на вчорашній день представника фракції для того, щоб
Ні, ми запрошували на спільне засідання членів комісії. Це, да, е, комунальної, регламентної, так.
Значить, то я так зрозуміла.
Угу.
А зараз хочу звернутися до представника фракції, щоб визначитися своїм рішенням до е, як, як депутата. Скажіть, будь ласка, заява надійшла <clears throat> попередня, будь ласка, не було вказано номер телефона. Той телефон, який є в апараті ради, ніхто не відповідає. Ви останнім часом, оскільки попросили на черговій сесії винести даний проект рішення, протокольним дорученням ми його виносимо. Ви зв'язувалися з пані, пані Подласою Юлією? В неї це рішення її особисте і планується?
Ну, як, як ви думаєте, якщо не хоче повертатися людина в Україну, яке це рішення?
Справа, справа в тому, що немає контакту зазначено, той попередній номер, який є в апараті ради, не відповідає. Ви зараз можете передзвонити, зателефонувати і запитати, і ми, ну, я для себе теж визначу.
Дивіться, якщо у когось є бачення і бажання телефонувати, цей телефон є, дзвоніть просто на інтернет-зв'язок, і вам відповідь, дадуть відповідь особисто кожному, хто має якісь сумніви. Першу заяву, яку вона подала, її проігнорували за номером телефону, другу за відсутністю електронного підпису, який все одно потім прийшов. І вона особисто подала.
Ну, у нас по регламенту.
Тобто, і коли вона сама дзвонила, і з нею зв'язувалася з апаратом ради, і це все продовжується, продовжується. Ви можете голосувати як вам завгодно. Це бачення людини.
А я- нам не потрібен ваш дозвіл просто для
Просто регламент.
Дивіться.
того, щоб так голосувати.
Регламент є.
Ні, мені взагалі немає різниці, як вам, Олена Михайлівна.
Да.
Я з вами не, не вів діалогу. І тому я вам кажу, ви приймаєте рішення самостійно, але просто розумієте, що ви можете бути так само на цьому місці. І півроку, коли вас туди-сюди тягають, і ви будете депутатом, не будете депутатом, ну це не зовсім.
Чекайте,
Ви зараз, ви зараз,
Льоні, може, це подобається, комусь ні.
Леонід, по-перше.
ну, по-перше, Леонід, так, а,
Льоня, Льоня в Росії.
Вибачте.
ви зараз можете зателефонувати їй на інтернет-зв'язок і запитати, це заява дійсна, вона так і хоче далі.
Ірина Сергіївна, Ірина Сергіївна, дивіться, було декілька заяв, які, які ми відхилили, потім прийшла заява з електронним підписом. Електронний підпис, так,
Тобто є заява з електронним підписом.
Є заява у вас?
є заява з електронним підписом.
Так є чи нема?
В апараті ради немає.
Ні, з електронним підписом є заява.
Так є чи нема? Я не знаю.
Тетяна Михайлівна, є заява чи немає?
Є заява.
Дивіться, на сьогоднішній день у мене, як секретаря ради, немає з електронним підписом. У мене наразі є заява, яка написана у світ.
Ігор Васильович, у вас є з електронним підписом заява? Покажіть депутату, будь ласка.
Депутат Завадський підтверджує про те, що заява надійшла одна, ми відмовили, прийшла інша заява з електронним підписом.
Ні, депутат Завадський це не підласа. Можете показати депутатам таку заяву?
Звичайно.
Покажіть зараз, будь ласка. Покажіть.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Зараз пан Завадський.
Шановні колеги, шановні колеги, дивіться, ми з вами говоримо про те, що у нас десь не вистачає людей, не вистачає депутатів, які повинні працювати і все інше. Ми з вами чудово знаємо, що пані Підласа в Україні відсутня, починаючи з, повно, з повномасштабного наступу Росії. Знаємо? Працювати бо у неї бажання немає. Люди добрі, про що ми говоримо? Я прошу підтримати її заяву і дати можливість новому члену е, фракції, скажімо так, «Слуг народу» зайти в Раду.
Так, а яким чином зайде, я вибачаюся?
Ну, якщо, якщо, якщо зараз ми підтримуємо, якщо зараз ми підтримуємо, якщо зараз ми підтримуємо, вона складає свої повноваження.
Ну, скласти
У нас не зайшли два наступних
Я в курсі, пані Олена. Я в курсі.
Ігор Васильович.
Да, будь ласка.
Я для себе, ну, ніхто не проти відпустити. Ігор Васильович.
Да, да.
Ми ж не проти відпустити, я вважаю, що людина хоче скласти повноваження так. Я хочу зрозуміти, пан Завадський сказав, що телефонували з апарату ради, так, і з нею розмовляли особисто. Є хто з неї? А?
Півроку вже.
Хто їй дзвонив і може підтвердити особисто? Хто? Хто їй дзвонив?
Шановні колеги, як я вже сьогодні пояснила на спільному засіданні комісії, цей телефон, що знаходиться в апараті ради, він відключений, він не є дійсним.
Я не буду.
Нам надійшла одна заява, яка зареєстрована в апараті ради із е, персональним підписом. Вона відсканована. І тут вказана тільки адреса електронна. Більше заяви не надходило. Тому проект рішення ми виносимо, так як ми маємо розглянути цю заяву. А ви вже, будь ласка, приймайте рішення.
Це нова заява прийшла, чи стара?
Ні, ні, це ще стара.
З якого року?
двадцять четвертого.
Тобто це стара заява, просто
Так, ми її маємо розглянути, тому що по цій заяві рішення не було прийнято.
Людина просить, яка
Я не проти. Виносите її на брак. Ви ніхто не може їй подзвонити, дійсно вона чи ні?
Візьміть номер телефону і наберіть.
Так все, дзвоніть, я подзвоню.
Ну, пане Леонід, якщо вона до сьогоднішнього моменту не з'явилася в Раді, то невже це не говорить про те, що вона не може чи не хоче працювати?
Треба відпустити.
Давайте ставимо на голосування.
Давайте
Я хочу дійсно її воля.
Давайте голосувати.
Є електронний підпис.
Леонід Володимирович, Леонід Володимирович, ми ж давайте уявимо собі, що людина за кордоном сто відсотків вона підтверджувала спочатку повномасштабного вторгнення.
У вас є електронний
Навіть свою відсутність.
Людина написала заяву, відправила заяву в апарат ради. Ми його не виносили на засідання сесії, дали відповідь на електронну адресу. Піднявся депутат на минулому засіданні, сказав, прийміть, будь ласка, рішення, відпустіть, будь ласка, депутата Підласу. В чому є питання?
Ні, ви
Ви, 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 ви е, думаєте, що завтра Підласа з'явиться в міській раді і зазначить про те, що вона не складала повноважень?
Електронний підпис того, що є, мені цікаво.
Що це дійсно вона.
Ну хто?
Ви самі знаєте, що може бути хто, де іменно. А ви можете набрати що-нибудь? Можете телефон, я на щось позвоню?
Ір, Ір, ставте на голосування, будь ласка.
Ігор Васильович, ставте на голосування.
Шановні колеги, є пропозиція за основу і в цілому. Це просто смішно виглядає про те, що людина три роки не ходить з половиною на сесію, ми питаємо. Прошу за основу і в цілому.
Оголошую конфлікт інтересів.
Може. І заїхати може, і виїхати може, але от нема бажання.
Я
Ну, це є.
електронна заява. Десь я... Ні, ну він сказав, що є електронний підпис.
За двадцять один, утримались п'ять, не голосувало чотири, рішення підтримано. Дякую за підтримку, шановні колеги. Е, у нас порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим.
Слава Україні!
Почекайте, будь ласка.